Вітаю вас! Бурим сьогодні в Тетерівці. Значить, будується будинок. Люди вирішили відразу зробити воду. І для цього зробили в будинку закладну трубу із 110-ї каналізаційної труби. Ось вона. Тут нам і треба зробити скважину. Єдине, що надто плотно біля стінки. Я з ручками не буду поміщатися тут бурити. Ну, але я думаю, знайдемо вихід з цієї ситуації. В общем, тут є будинок. Для буріння нам потрібна вода. Найближча водойма — це копанка, метрів, мабуть, 200 чи 300. Ось за тим будинком. Зараз розгружаємо прицеп, під'їдемо, станемо десь отам, розкинемо рукава і з копаночки накачаємо води. Підвеземо десь сюди. Вже звідси будемо брати нашим дренажником, не дренажником, а вібраційним насосом. І будемо накачувати, куди нам треба. Так, установлюємо наше буратіно, наш кондуктор. В процесі установки побачив, що закладна труба спокійно ходить в бетоні. Це може бути проблема. Може піти з трубного пространства промить. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Набираємо водичку. Водичка грязна, вонюча, ну для буріння нам піде. Воду з прицепа перекачуємо відриком у наш тазик. Все, водичка набирається. Працюємо далі. Так, зібрали зразу дві штанги. Більше ніж на штангу зайшло. Основательно так підготували. Ну, вроде би як уже вода там, кстати. До статики не більше метра. Якщо звідси рахувати. Бурить будемо за допомогою кліщів, бо ручки тут не влізуть. Таке розстояння. І так.
Показую там. Немає там. Думав, буде глина. Пішов пісок і пішли. Дуже бешено. Прям сразу. Прям сразу всю воду випило. Просто жесть. Зайшов на 3 метри, але води випило вже літрів 300. Просто за. І вона прямо уходить. В общем, надо бентоніт или обойний клей. Щось таке. Голий пісок. Просто голий пісок іде. Хто буде підготавлювати, ні в коєму случае не копайте ніяких котлованів під місце, де буде буритися абісінка. І забрали всі слої, десь якась може глинка була. І просто неймовірне кількість води треба, щоб тут пробурити. Вона просто сразу в цей котлован розходиться. Я сумніваюся, що нам взагалі вдасться тут пробурити. Тут навіть не так поглощення самого водоноса, як велика площадь котлована, викопаного в цьому місці. Багато хто із замовників думає, що таким способом допоможе. Насправді це погибель для буріння. В общем, пішли потери води аж сюди, і вона почала витікати. Бочка ушла, навіть не вийшла, не встигла вийти із забою. В общем, там пробурити точно не вийде. Будемо бурити на вулиці. І тоді буде вже заводитися в цю трубу, прокопувати під фундаментом, заводить. Иначе никак. Бочки практично пусті. Замовник на зв'язок не виходить. Ми в непонятках, що робити. Ну, тут якби понятно, тут бурити треба на вулиці, но все же треба обговорити цей момент. В общем, бурить десь тут. Ось вона закладна. І потім цю трубу прокопувати траншею на глибину промерзання і заводити в цю закладну. Ну, тільки так. Артем, що робиш?
Воду шукаю.
В общем, ждемо вже більше часу. Замовник на зв'язок не виходить. Не знаємо, що робити. Решили вручну добувати воду. А глянемо, де дзеркало води. Мені здається, десь пів метра і дзеркало води стоїть. Зараз забуримо, подивимося. Так, вже дістав пісочок перший. Пісочок важний, да?
А, вже чвакає. А ну, на 30. Ну, вже чвакає.
Да, вже мокро. Дві штанги залетіло, як в суху землю. А що ти там дивишся? Ну, поглощение есть, но не критическое. Давай наращиваем следующий. 4,5 метра залетіло. Прослоечка даже щебеночки. Поглощение присутствует. Мы тут ще одну так. Промиває, рве у нас. Этот выключай. Кондуктор не втримав окончательно. 6 метрів. Крупний пісок пішов, почався. Ну, будемо заканчивать нашу епопею. Ну що, достаємо, вертаємо наш пісочок. А пісочок якраз почався на 6 метрах, то що треба. Водонос тут є, водонос тут шикарний. Но є така проблема. Пів метра, даже менше, стоять ґрунтові води. Щоб завести трубу, фундамент йде вглуб на метр 20. Щоб завести під фундаментом, ну, в общем, треба якось боротися з цією водою. Я не знаю, чи нам це вийде. В общем, отменяємо поки, відкладаємо. Тут точно не вся вода. Вона уходить просто під, я думаю, що вона уходить під фундамент. Розтікається під ним. Навіть нема виносу. Гідробурінням тут не зайти.
Обсадні труби, желонка, да, таким методом тут, я думаю, можна зробити. Но у нас такого інструмента нема. Подивимось, подумаємо, може, ми щось придумаємо, може, ми зможемо підвестись з откачкою води. Ну це, звісно, блін, такий геморой буде. Ну, побачимо. Поки на сьогодні консервуємо наш цей об'єкт. Пока.